Е, Зараз маємо політолога Володимира Фесенка з нами на зв'язку. Власне, пане Володимире, кажемо вам доброго ранку. Сподіваюся, ви чуєте нас.
Да, доброго ранку, я вас чую.
Доброго ранку. Ну, вже кілька днів, власне, ньюзмейкером є Надія Савченко. Ми збираємо коментарі у гостей тут у студії. Звичайно, до політологів звертаємося і телефоном, у тому числі. От хотіла, щоб ви сьогодні, власне, прокоментували нам, ну, от, можливо, те, зважаючи на ті відео, докази, які були вчора продемонстровані у Верховній Раді, яким може бути сьогодні рішення, чи воно буде сьогодні, чи воно не буде сьогодні. Як би ви це все оцінили? Тому що дуже багато емоційних зараз заяв і політичних заяв довкола цієї справи. Якщо говорити про правову заяву і озвучити, от, власне, як би могло це все відбуватися в правовому полі.
Ні, ну, е, щодо правових оцінок, це хай колеги-юристи їх дають. Е, це не мій фах, і я не можу виступати в ролі юридичного експерта. Да, а якщо, скажімо так, на межі політики і права, то е, думаю, що з високою вірогідністю, враховуючи от і ці відеоматеріали, ну і фактично те, що сама Савченко визнала, що вона, ну як вона каже, гралася в це. Ну, вибачте, знаєте, це не ігри. Обговорювати обстріли Верховної Ради, замахи на керівників держави, на депутатів – це не ігри. Да, вона чомусь так вважає, ну в цьому є її інфантильність. Але думаю, що з точки зору якраз правових підстав, скорі, скоріше за все, і політичного контексту, скоріше за все, суд е, ухвалить рішення про, е, не знаю, що, що, що там вони мають зробити, затримання і арешт, да.
Ну, залишити під вартою на два місяці, да, це те, що можуть сьогодні.
Да, що вона залишиться за ґратами, скоріше за все.
Угу.
Інакше буде незрозумілою ситуація. Такі серйозні звинувачення з боку прокуратури, от такі відеоматеріали, і вона залишиться на свободі. Ну це буде ляпас такий правовій системі. Тоді це буде означати, що у нас можна робити все, що завгодно, і потім бути на свободі.
Угу.
Ну а чи не будуть закидати адвокати, власне, зараз на судовому засіданні те, що докази були зібрані не по процедурі? Мовляв, не можна просто так стежити за народним депутатом. Для цього по сьогоденньому законодавству потрібен дозвіл Верховної Ради. Відповідно, докази не можуть бути визнаними дійсними. Відпускайте Надю Савченко.
Слухайте, от щодо цього закону. Взагалі у нас Верховна Рада і нинішній склад, і попередній, плюс Портновська реформа так звана, стільки абсурдних рішень, і це от одне з найбільш абсурдних рішень.